Мар'яна, як завжди, прийшла на роботу хвилин за двадцять до початку зміни. Обійшла всі палати, попередила пацієнтів про майбутній обхід, переглянула вчорашні записи та внесла необхідні корективи. Побачивши час, поспішила на ранкові збори. У коридорі її помітив головний лікар. «Мар'яно Василівно, а що у вас трапилося з Михальченками?» «А що мало трапитися? Його привезли з гострим панкреатитом, я діяла за протоколом. Повний спокій, холод на підшлункову, голод для розвантаження травної системи, а родичі як накинулися, наче я навмисне його мучила. Гірше немає, коли люди не розуміють, що до чого, але лізуть зі своїми порадами. Вони були впевнені, що Олександр Сергійович отруївся, а я йому навіть промивання шлунка не призначила. Так, ситуація непроста, тихо промовив головний лікар. Уявляєте, вони написали на вас скаргу. Я й не сумнівалась, що так буде, зітхнула Мар'яна. У його дружини й доньки рішучий вигляд був, видно, що налаштовані серйозно. Але справа не тільки в скарзі до мене. Уявляєте, вони додумалися продублювати цю скаргу і до МОЗ. Розумієте наслідки? А вже ж, кивнула Мар'яна. Тепер почнуться нескінченні перевірки. На жаль, похитав головою лікар. І перше, що спитають, чому лікар, на якого надійшла скарга до міністерства, досі працює. Ви серйозно? Ви збираєтеся мене звільнити за те, що я не промивала шлунок, а замість цього врятувала людині життя? Головний лікар дивився байдуже, погляд його був порожній. Було цілком ясно, рішення вже ухвалене. Єдине, що я можу для вас зробити, звільнити за власним бажанням. Це краще, ніж за статтею. Андрію Павловичу, про яку статтю йдеться? Мар'яна намагалася достукатися до здорового глузду. Я ж діяла виключно за протоколом. Та він уже не слухав, потиснув руку хірургу і рушив разом із ним до зали, де починалися збори. Мар'яна ще мить стояла в коридорі, розгублена, а потім змусила себе приєднатися. До неї підсіла старша медсестра терапії. «Мар'яна Василівно, що ж це коїться? Нам тепер без дозволу родичів і лікувати не можна буде?» «Не знаю, Лізо. Схоже, ми зовсім недалеко від цього абсурду. Якщо мене звільнять за те, що я дотримувалась протоколу...» «Як звільнять?» Ліза ледь не закричала. Головний лікар кинув на них невдоволений погляд. «Якщо вам не цікаво, можете вийти в коридор», – сухо зауважив він. Мар'яна з Лізою вмить замовкли. Наприкінці зміни Мар'яна все ж таки зважилася написати заяву на звільнення за власним бажанням. Не хотіла ризикувати своєю репутацією через можливий негативний запис у трудовій книжці. Вона ще не уявляла, де шукати нову роботу, адже й на цю у терапевтичне відділення влаштувалася не без труднощів. Головне зараз не роздратувати головного лікаря.
Андрій Павлович одразу ж підписав її заяву і повідомив, що можна не відпрацьовувати два тижні. На її місце вже знайшли нового спеціаліста. Мар'яна подумала, що, можливо, це навіть краще, зможе швидше шукати нову роботу. Вона зібрала свої речі з ординаторської і поспішила на електричку. Вона жила разом із сином у передмісті. «І що тепер буде, мамо?» – тихо спитав Богдан, дізнавшись про звільнення. Хлопчику було лише тринадцять, і він не пам'ятав, щоб мама колись залишалася без роботи. Відпустки вона зазвичай проводила в городі, вирощуючи овочі, хоч якась підтримка. Богдан ніколи не запитував, чому вони не їздять відпочивати, як інші. Все було і так зрозуміло. Родина була неповною, що робило її менш стабільною, хоч мама і старалася з усіх сил. Він допомагав їй чим міг, але понад усе мріяв вивчитися, здобути гідну професію і витягти їх обох із цього будинку без зручностей. Мар'яна нічого не відповіла. Наступного дня вона вже планувала відвідати кілька організацій, які запросили її на співбесіди. Але вже перша зустріч стала холодним душем. У приватній клініці, де її вже майже були готові прийняти, рекрутер, переглядаючи документи, раптом різко запитала: «Чому ви одразу не попередили, що були звільнені за статтею?» «Як це за статтею? Я ж написала заяву за власним бажанням», здивовано відповіла Мар'яна і потягнулася до паперів. Яким же було її шокове здивування, коли вона побачила в трудовій книжці запис «Звільнена за ініціативою роботодавця» з поясненням у зв'язку з неодноразовим невиконанням трудових обов'язків без поважної причини. Мар'яну, яка сотні разів рятувала пацієнтів після інфарктів та інсультів, мало не скосив удар. Як вона не помітила цей запис ще тоді, в лікарні? Вона взяла документи і вийшла на вулицю, ледве тримаючись на ногах. Іти на інші співбесіди більше не мало сенсу. З такою статтею її ніхто не візьме. Сівши на лавку в сквері, вона задумалася. Може, варто повернутись до головного лікаря і розібратися? Але одразу ж відкинула цю думку. Що можна з'ясовувати з людиною, яка вже вчинила так підло? Безцільно прогулявшись між торговими рядами, Мар'яна купила необхідні продукти і повернулася додому. В її голові вирували думки. Вона була переповнена почуттям безвиході та обурення. Відчуття несправедливості не залишало її. Якби хоч чоловік був, він би змусив відповісти головного лікаря за свій вчинок, з гіркотою подумала вона, а в моїй ситуації доводиться розраховувати тільки на себе. Вдома на кухні вона приготувала обід і нагодувала сина, але сама навіть не доторкнулася до їжі. Через стрес у такі моменти їй завжди не хотілося їсти, апетит зникав. Вона знову взялася за пошук роботи в інтернеті, грошей вистачить ненадовго. А що буде далі?
І ось наступного дня її увагу привернуло оголошення «Потрібен автор на тему медицини». Ще в інституті Мар'яна любила читати наукові статті та писати власні замітки, завжди дізнавалася першою про нові медичні розробки. Ця пропозиція зацікавила її. Відкривши ноутбук, подарований їй однокурсниками на двадцятип'ятиріччя, вона зареєструвалася на сайті і прийняла перше замовлення. Богдан, побачивши, що мама цілий день за комп'ютером, сам розігрів суп, розлив по тарілках і підійшов до неї. «Мамо, ти ж не забула, що час обідати?» Мар'яна здивовано подивилася на нього, потім на екран і вигукнула: «Ого, час пролетів так непомітно, я зовсім захопилася роботою. Так, хвилинку, зараз збережу файлик і накрию на стіл. Я вже все розігрів і поставив на стіл», – сказав син. Мар'яна мало не розплакалася. «Богданчику, ти мій скарб». Наступного дня, коли вона шукала нові замовлення, прийшло повідомлення. Замовник прийняв її статтю та залишив відгук. «Нашим кураторам дуже сподобалася ваша стаття. Якщо ви готові до постійної співпраці, ми забезпечимо вас замовленнями щодня». Мар'яна була в захваті. Це те, що їй потрібно – працювати вдома, не витрачаючи сили грошей на транспорт, не вступаючи в контакт з начальством. Ну хіба ж це не мрія? Вона намагалася налагодити свій розклад так, щоб встигати готувати і вирішувати інші справи. А ще приділяти більше уваги синові, який вступав у непростий підлітковий вік. У нього з'являлося більше потреб, і він прагнув бути не гіршим за інших. Але незабаром Мар'яна зрозуміла, що на одному фрілансі сімейний бюджет не збудуєш, і почала думати про додаткові доходи. Вона уявляла, що це повинно бути чимось пов'язаним з медициною, не хотілося втрачати кваліфікацію. Але жодні ідеї поки не з'являлися. Якось замовник попросив її написати серію статей про лікарські рослини і їх використання у фармакології. Мар'яна з цікавістю взялася за роботу і раптом зрозуміла – ось же воно, лікарські рослини. У їхньому селищі було багато галявин і ділянок, де навесні розцвітали різноманітні трави. У період цвітіння Мар'яна часто збирала трави, сушила їх у тіні, подрібнювала і складала в сухі банки. Взимку вона заварювала з них смачні та корисні чаї, собі для покращення роботи з жовчного міхура, синові для зміцнення імунітету. Тепер це можна було б почати робити на комерційній основі. Вона вже подумки прокручувала в пам'яті, які трави ростуть у них вільно, а які потрібно буде висадити на городі, щоб отримати лікувальні збори. Ідея так її захопила, що вона вирішила відірватися від комп'ютера і вийти прогулятися.
«Богдане, хочеш піти зі мною?» – весело запитала вона. «Із тобою?» – здивувався син. «А як же твоя робота?» Він вже звик, що мама майже весь час проводить за комп'ютером, і коли він приходить зі школи, і коли лягає спати, лише вранці вона на ногах, будить його, годує сніданком і проводжає до воріт. «А можна я візьму з собою повітряного змія?» – запитав Богдан, підбігаючи до матері. «Звичайно, ми нікуди не будемо поспішати», – відповіла Мар'яна, усміхаючись. Осінній луг наповнив їх ароматом зів'ялих квітів і сухої трави. Під ногами суха трава хрустіла, а на піщаних купинах ще досі видно було пухнасті кульки кмину або безсмертника. Вздовж стежки рясно росли низькорослі кульбаби й подорожник, а ближче до лісосмуги серед потемнілої трави стирчали парасольки дягелю. Саме час для того, щоб викопати їхнє коріння, подумала Мар'яна, глянувши на рослини. Вона навіть пошкодувала, що не взяла з собою лопатку. Зібравши кілька гілочок безсмертника та насипавши в пакетик ягоди глоду, Мар'яна обережно почала обривати шипшину. Продовжуючи збирати цілющі трави, вона вже вирішила, що тепер це стане її справжньою справою. Її мрія про вирощування лікарських трав на власному городі ставала все реальнішою. Вдома, сидячи за комп'ютером, вона замовила через інтернет насіння різних лікарських рослин, таких як гісоп, фенхель, чабрець, материнка, календула та інших. Мар'яна була впевнена, що зможе вирощувати їх разом з овочами та створювати лікувальні збори, які можна буде продавати через інтернет. Ця ідея приносила їй радість і натхнення. А поки що готувала сухі збори з власних запасів, розфасовувала їх по баночках і робила написи «Шлунковий збір», «Заспокійливий при панкреатиті». Мар'яна була впевнена, що її знання дозволяють дати професійну консультацію щодо застосування трав, і тому її діяльність була для неї значно більше, ніж просто бізнес. Проте перша зима без роботи в лікарні виявилася складною для Мар'яни та Богдана, хоча восени вони й утеплили хату, залатали тріщини, що з'являлися кожного року, але зростання вартості вугілля та дров вдарило по їхньому бюджету. Якось під час зимових канікул постукала сусідка. «Мар'яночко, ви тут живі?» – запитала Ніна Іванівна, дивлячись на порожній двір. «Богданчика твого не видно, а тебе вже поготів. Раніше за тобою можна було звіряти годинник, коли ти на електричку бігала, а тепер зовсім не видно. Дякую, що турбуєтеся, Ніно Іванівно. У нас все гаразд, більше в лікарні не працюю. Тепер ось статті пишу для інтернету, тому й не бачите мене так часто», – відповіла Мар'яна. Сусідка кивнула і пішла, але через кілька хвилин повернулася з пирогом, який щойно вийняла з духовки. «Ось, пригощайтеся, напекла, а багато їсти не можу. Підшлункова залоза турбує. Рада, що ви живі і здорові. У нас вулиця безлюдна, кожен сусід на вагу золота».
«Дякую за турботу», – відповіла Мар'яна, приймаючи пиріг. «Що у вас з підшлунковою?» «Та ліками надірвала», – зітхнула сусідка. «Тепер і астма, і гормони п'ю, тиск піднявся, а з ним і серце пустувати стало, і нирки. Загалом все в організмі почало турбувати. Ліки від однієї хвороби, а потім ще кілька від іншої треба. От підшлункова не витримала, і тепер ось хронічний панкреатит. Але вам же потрібна дієта і корисне пиття. Трав'яний збір вам зроблю зараз», – запропонувала Мар'яна, йдучи в комору. Вона принесла паперову пачку з ароматним вмістом. «Ось, заварюйте, як звичайний настій. Одна столова ложка на склянку окропу. Дайте настоятися півгодинки, процідіть і пийте потроху протягом дня». Ніна Іванівна засяяла. «Ой, дякую, Мар'яночко, як добре, що поруч є такий лікар. Дуже вдячна тобі». Так Ніна Іванівна стала першою клієнткою Мар'яни. Трав'яний збір, який вона їй дала, мав спазмолітичні властивості, і після його вживання біль у лівому боці відступив. На радощах сусідка розповіла про чудовий чай подругам і родичам, і вони буквально вишикувалися в чергу за допомогою. Тим часом Мар'яна оформляла оголошення на одному з маркетплейсів. Сусідка випадково підказала їй ідею для назви її продукції – «Цілюща трава від відлюдниці». Це слово виявилося таким вдалим, що замовлення посипалися з усіх боків. Мар'яна ледь встигала писати статті для постійного замовника. Коли почалися літні канікули, вона вирішила залучити до роботи Богдана. Вона показала йому, як працює сайт, як правильно упаковувати траву, і тепер вони мали навіть витратні матеріали, спеціальні нетканні матеріали для пакування чаю і картонні коробочки для розсипних зборів. Богдану це дуже сподобалося. Йому було цікаво допомагати мамі, і він відчував, що в їхній родині зароджується маленький, але перспективний сімейний бізнес. Він з радістю долучався до роботи, адже це стало для них спільною справою, що приносила радість. В середині червня Мар'яна несподівано сильно захворіла. Виявилося, що у неї жовчокам'яна хвороба. Лікарі наполягли на видаленні жовчного міхура, оскільки камені були великими і нерозчинними. Жінка почала готуватися до операції і попросила Ніну Іванівну доглянути за Богданом. Він, звісно, хлопчисько самостійний, але краще, коли хтось дорослий поруч, сказала вона сусідці. Ніна Іванівна заспокоїла її. Не переживай, Мар'яно, лікуйся, а я буду за ним дивитися. Богдан вже твердо вирішив, що відвідуватиме маму щодня. Він добре пам'ятав дорогу, адже часто їздив з нею в місто. В день операції він приїхав на найпершій електричці і поспішив до лікарні. Раптом його погляд привернув рядок бабусь, які продавали сухі букети лікарських трав у парку біля лікарні.
Пацієнти часто прогулювалися там, тому жінки намагалися заманити їх своїм товаром, рекламуючи його на всі лади – для лікування хвороб, для привернення багатства, для швидкого заміжжя, завагітніння чи навпаки, щоб не завагітніти. Богдан подумав, що пересушені віники бабусь виглядають не дуже привабливо, і вирішив наступного разу принести свої власні, витончені, акуратно перев'язані з точною назвою. Тим більше мама зараз не працювала, і сім'я потребувала підтримки. Коли він прийшов до парку з кошиком букетів, бабусі, побачивши його товар, несхвально покосилися на нього і почали проганяти. «Що це ти вирішив на людях заробити? Іди геть звідси!» Але Богдан не знітився і відповів спокійно. «Моя мама лікар, вона особисто вирощує ці трави, збирає їх, сушить і розподіляє за показаннями. Є серцевий збір, печінковий, нирковий». Бабусі здивувалися і відступили. І тут до нього підкотився візок із худим виснаженим літнім чоловіком. Візок вела жінка похилого віку, яка виглядала дуже солідно. Вона взяла букетик із написом «Збір при панкреатиті». «І які тут трави?» – запитала вона. Богдан без вагань назвав трави і розповів, що вони мають спазмолітичні та жовчогінні властивості, тому при каменях у жовчному міхурі настій пити не можна. Він також детально пояснив, як правильно приготувати суміш. Жінка уважно слухала, усміхаючись, але явно захоплюючись розумом підлітка. «І звідки ти все це знаєш?» – запитала вона. «Моя мама відлюдниця, відомий в інтернеті продавець лікувальних трав. Вона взагалі лікарка», – відповів Богдан. Жінка покрутила в руках букетик і купила одразу два. «Якщо допоможе, куплю ще», – пообіцяла вона і записала телефон Богдана. Через тиждень, коли Мар'яна вже була вдома, Богдану подзвонила жінка з незнайомого номера. Він одразу впізнав голос. Це була та сама жінка, яка купила два букетики. «Не могли б ви з мамою зробити ще кілька цілющих букетів?» Чоловікові стало значно легше. Апетит з'явився, раніше його навіть від запаху їжі нудило. Лікарі вже підозрювали онкологію, але аналізи нічого не показували. А після ваших чаїв він вперше за кілька тижнів попросив його погодувати. Ми теж думали, що він на наших очах згасає, розплакалася жінка. Богдан пообіцяв, що привезе все прямо в лікарню. Коли він увійшов до палати, чоловік, якого він бачив минулого разу у візку, тепер сидів у ліжку і самостійно їв з тарілки, що стояла на столі для лежачих хворих. Він виглядав набагато краще. Побачивши Богдана, чоловік усміхнувся. «О, лікар мій прийшов! І ось як буває. Найкращі лікарі намагаються, стараються і нічого не можуть вдіяти. А цей молодий хлопчина підняв діда на ноги.
Дідусь узяв із рук Богдана букетик і з задоволенням вдихнув аромат. Ой, як гарно пахне! Мені іноді здається, що в цього збору навіть запах лікувальний. Жінка розрахувалася, і хлопець поїхав на вокзал. Через тиждень до старого будиночка Мар'яни під'їхав натертий до блиску автомобіль. Водій кілька разів просигналив і вийшов із машини. Це був чоловік років сорока. Він відчинив пасажирські двері і допоміг вилізти жінці. Богдан, який вийшов на звук, одразу впізнав її, дружину того самого дідуся. Потім з'явився і сам пацієнт. Він був одягнений у літній костюм кремового кольору і зовсім не був схожий на вмираючого. Усі троє привіталися з Богданом. Жінка сказала: «Богдане, ми вирішили віддячити твоїй мамі, яка врятувала нашого діда від неминучого. Ми вже втратили будь-яку надію на його одужання, тож просто зобов'язані відплатити вам добром. Твоя мама вдома? Олександр Сергійович хотів би особисто з нею поговорити». Богдан обернувся. Мар'яна стояла на ганку і здивовано дивилася на гостей. Дідусь і його дружина теж підняли на неї очі й оторопіли. «Мар'яно Василівно, це ви?» – запитав Олександр Сергійович, дивлячись на неї. У повітрі повисла тиша. «Ви що, знайомі чи що?» – запитав син Олександра Сергійовича. І тут його мати розплакалася. «Мар'яно Василівно, вибачте нас, ми з дочкою були такими грубими та несправедливими з вами». «Що?» – не зрозумів старший Михальченко. «Коли це ви встигли образити найкращого лікаря?» – обурено запитав він. «Розумієш, коли ти потрапив до лікарні вперше, ми з Марійкою були впевнені, що ви отруїлися. Адже напередодні у нас було велике застілля, і тому попросили лікаря зробити тобі промивання шлунку. А Мар'яна Василівна сказала, що у тебе гострий панкреатит, і зробила все по-своєму. Звідки ж ми могли знати?» «Постійно ви все знаєте та лізете зі своїми порадами», повторив Олександр Сергійович слова Мар'яни, сказані колись головлікарю. «Так це ви на Мар'яну Василівну скаргу написали?» – грізно запитав він. Жінка сховала обличчя в носову хустинку і, схлипуючи, кивнула. Чоловік відсунув дружину і пішов до ганку. «Мар'яно Василівно», – сказав він, беручи за руку лікаря, – «наша сім'я, здається, зламала вам життя. Я навіть не уявляю, чим тепер спокутувати свою провину. Хоча...» Він подивився на їхню непоказну оселю і сказав: «Мабуть, знаю. Куплю вам будинок, який ви самі виберете, а вашому Богдану оплачу навчання в будь-якому інституті. Ти вже вибрав, де хочеш продовжити навчання?» – звернувся він до хлопчика. Богдан кивнув. Так, хотів після дев'ятого класу у фармацевтичний коледж піти. Ось і добре, зрадів Олександр Сергійович.
У тебе талант від Бога, тож ти правильно вибрав. Мар'яна, яка весь цей час мовчала, раптом заговорила. Дякую вам, Олександре Сергійовичу. Можливо, ви мені не повірите, але я навіть у чомусь вдячна вашій дружині, що все так вийшло. Спочатку, звісно, дізналася, що таке підлість, але потім навчилася знаходити нестандартні рішення зі складних ситуацій і тепер анітрохи не шкодую, що більше не працюю лікарем. Дружина дідуся підняла на неї здивовані заплакані очі. Приголомшливо, прошепотів чоловік. Ви не тільки хороший лікар, а й дуже скромна людина. Отже, не хочете повернутися на колишнє місце роботи? Я б посприяв. Мар'яна подумала і відповіла. Та ні, мене цілком влаштовує моє життя. Хоча єдине, що можна було б виправити, це запис у трудовій книжці. А взагалі навіть цей будинок, який доводиться щороку ремонтувати, мене теж влаштовує. У нас дуже гарне місце, справжній рай для душі. Олександр Сергійович подивився на сина, співвласника будівельної компанії. Ну, Андрію, що скажеш? Головного лікаря та трудову беру на себе. Сину, чи зможемо на цьому місці новий будинок побудувати? Син окинув поглядом будинок і кивнув. Отже, вирішено, сказав Олександр Сергійович. Восени Богдан вступає до коледжу. Мар'яночку поселимо в нашому готелі, а тим часом зведемо тут новенький котедж. Мар'яна усміхалася. Олександре Сергійовичу, ви не забули запитати моєї згоди? Михальченко схаменувся. Ох, вибачте, звичка командувати. Але невже не дасте шанс спокутувати провину сім'ї? Мар'яна вагалася. Погодитися на такий подарунок означало б стати зобов'язаною Михальченкам, а вона цінувала свою незалежність. Тут у розмову втрутився Андрій. Погоджуйтеся, Мар'яно Василівно, я теж у вас колись лікувався, ви, напевно, просто не пам'ятаєте. Тоді я був зовсім молодим, щоправда, ви ще молодшою. І ось відтоді мріяв вас зустріти і подякувати. Тут він посміхнувся, і Мар'яна згадала цю посмішку. Ну так, це той самий перший пацієнт у її житті, якого вона мала запам'ятати на все життя. Лежав у відділенні з синусовою тахікардією, швидке й галасливе в нього сердечко. Потім таких пацієнтів були сотні, і тому цей перший такий зворушливий не запам'ятався. Від теплих спогадів серце Мар'яни відтануло. Ну добре, нехай буде по-вашому. Тільки, будь ласка, новий будиночок нехай буде невеликим, і городик мій не затопчіть, усміхнулася вона. А жити я буду під час будівництва не в готелі, а в тітки Ніни, сусідки. Заразом її здоров'ям займуся.
Гості мимоволі зааплодували, вражені тим, як Мар'яна впоралася з ситуацією. Сергій галантно поцілував її руку та запросив скласти йому компанію за обідом. Але жінка сказала, що вона не одна, і кивнула в бік сина. Це само собою, весело відповів Андрій, задоволений її згодою. Рік тому він розлучився з дружиною, яка прожила з ним десять років, але категорично не хотіла мати дітей. Вона була стурбована виключно власним вбранням і відпочинком на модних курортах. Він пообіцяв, що заїде за ними о тринадцятій. Гості сіли в авто і, посигналивши, поїхали. А через рік Андрій та Мар'яна одружилися. Будиночок, який сім'я Михальченків побудувала для Мар'яни з сином, переоформили на Богдана, який став студентом. Поки ж використовували його як дачу, тому що Мар'яна переїхала до Андрія. Для вирощування її улюблених лікувальних трав було куди більше місця. І навіть її кругленький животик не заважав поливати грядки і збирати пахучі цілющі букети. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.